Мало хто знає, але Сталкер Чисте небо мав зовсім другу назву, а саме Anarchy Cell. Згідно сюжету Тіней Чорнобиля, стрілець здійснив загалом три рейди до центру зони. Перші два провалились, і тільки третій був успішним. Наприкінці свого першого рейду стрілець, підобравшись до пункту управління монолітом, став представляти собою головну загрозу для освідомості, які, в свою чергу, спровокували потужний викид, за допомогою якого намагались знищити групу стрільця. Але йому вдалося втікти, хоча і був він важко поранений. Стрілець добирається до дока, який допомагає йому одужати. З цього моменту освідомість намагається знищити його групу, реагує на її активність викидами. Anarchy Cell є приквелом та розкриває розвиток другого рейду до центру зони. Сюжетна лінія заснована на протистоянні між групою стрільця та угрупованням Чисте небо, засновники якого були двоє вчених, які колись брали участь у експериментах з ноосферою, та після аварії відокремились від освідомості. Ці люди мають власне бачення того, як врегулювати наслідки експерименту, що вийшов з-під контролю. Потужні викиди розривають зону, після одного з яких проходи через деякі території зникають, але з'являються просторові або космічні пухирі, або як їх ще називають кільця Мебіуса, потрапивши до якого можна опинитися в такому місці, куди потрапити колись було неможливо, через що пропали безвісті або загинули цілі експедиції. Зміни, що сталися на карті зони, призводять до війни між угрупованнями за перерозподіл зон впливу. Чисте небо намагається зупинити групу стрільця за будь-яку ціну, та як другий рейд викличе відповідну реакцію освідомості, провокуючи один викид за другим, в результаті чого катастрофа набуде світового масштабу. Месеру, а саме так звати головного героя, доведеться відшукати ключ, який дозволить нам знайти легенду зони – картографа. Він спроможний інтуїтивно знаходити проходи в просторових аномаліях та в свою чергу вкаже нам на прохід в мертве місто, яке є осередком жорстокої війни між обов'язком та волею за контроль над ним. Тут гравець має знайти вхід та пробратися через катакомби підземного міста під річкою Прип'ять із його дикими мешканцями. По всій вірогідності, це морлоки та дублі. І знайти шлях до ЧАЕС, де і відбудеться вирішальна битва.
Існує і друга сюжетна лінія, але про неї відомо дуже мало. Розгорнеться вона навколо ноосфери, яка усвідомила себе як мисляча сутність, яка вперше торкнулася людської свідомості. Після чого в зоні починають відбуватися дивні речі. Одних і тих самих людей бачать у різних куточках зони одночасно. Дивні бачення неймовірних місць та подій просто випалюють разум та свідомість сталкерів, залишаючи саме тіло. Гравець буде протистояти новому угрупованню – анархісти. Однак добратись до їхньої бази неможливо. Проте в диздоках була прописана можливість грати за дане угруповання, відкриваючи тим самим для себе нові території та квестову лінію. В Anarchy Cell гравець починатиме гру з локації, якої немає в оригіналі гри. Загалом, територія зони мала бути розширена приблизно на п'ятдесят відсотків та додано від восьми до десяти нових локацій. Наприклад, схованка чорного дігера на звалищі, яке сховано під товщою землі та сміття, де його власник перечікував викиди. Одна з кімнат достатньо простора, щоб стояти в повний зріст. Двигун одного з автомобілів виробляє електроенергію, забезпечуючи тим самим освітлення схованки. Міст через річку Прип'ять. Це болотиста місцевість, що веде до агропрому. На ній знаходилось декілька напівзатоплених барж, які були притулком бандитів. Схованка картографа – невеличка локація, що представляє собою зарості очерету, та острівець, на якому розташована невеличка церква. Незважаючи на суттєву різницю описаного в диздоках та побаченого в оригіналі, основні риси чистого неба, такі як полювання на стрільця та війна угруповань, дійшли до релізу в повному обсязі, суттєво не зачепивши ігрової концепції, про що не скажеш про багатостраждальну тінь Чорнобилю. А якої ігрової деталі із цього відео не вистачає в оригіналі гри? Напишіть обов'язково в коментарях. А з вами був Гріф. І до наступної зустрічі!